Це мій перший день навчання у Польщі. Воно починається у 8 ранку, тому мені довелося вставати у 6, бо у мене є собака, яку потрібно вигулювати, потім купати, годувати і збирати себе саму. На це все потрібно немало часу, плюс доїхати до навчання. Тут ви можете побачити, що я вже пішла на зупинку, аж раптом побачила, що змінився розклад. Отак от дуже невчасно, тому я побігла на іншу зупинку. А зараз зроблю вставочку зі своїми враженнями про навчання, бо там я нічого не знімала.
Ну що, а зараз я вам тільки розкажу про враження, бо все інше, всю інформацію про самі курси буду розповідати згодом. Що було на першому навчанні? Зараз тут вам прочитаю. Pracownik biurowy. От, що було на першому навчанні, перший урок, що взагалі відбувалось. Я не знала, ну, до кінця, як це буде все виглядати. Це було щось по типу, схоже на лекцію з 8 години до 15:00. За цей час ми багато всього обговорювали. Учитель був чоловіком, він був такий добре налаштований, позитивний, дуже помітно старався для нас. Тому мені сподобався цей такий настрой. Ми просто спілкувались, знайомились, нічим таким сильним не грузив, намагався нас розговорити. На нашому навчанні було 7 людей, <laughs> не так багато, на жаль, бо мені зручніше, коли багато людей, щоб не було так багато на мене уваги. Дуже втомилась, тому що не очікувала, знаєте, так багато часу, з 8 до 15, це такий цілий робочий графік. Не так легко це все дається, але нічого. Розуміла я людину десь на 80%, це вже дуже добре. Але я розумію, що це всього лиш через те, що людина намагається повільно дуже розмовляти з нами, бо вона знає, що ми не знаємо добре мову. Людина намагалась під нас підлаштовуватись.
Ну і згодом я вам більше буду розказувати. І зараз просто покажу, що ще тут було. Найцікавіше — це їжа. Нас годували, але на цей раз просто нам замовили доставку і була змога забрати її додому, тому що це було перед тим, як йти додому.
Дегустація їжі, якою нас годували на курсах. Звичайна картопелька. Смачна, з кропчиком. Смачна морква. І капусточка непогана. Якась така велика котлета смажена. Тут м'яско у нас, не зрозуміло яке. Тут ще є перець чомусь і, здається, гриби. До речі, дуже смачно. Виглядає не дуже, але смачно. Це все.
Дякую за перегляд і чекайте продовження.